Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Помітив, що багато хто вважає, що коли когось прописати у квартирі, то він щонайменше претендуватиме на квартиру або його буде неможливо виселити. Тому далі, як завжди, коротко і по суті я поясню, чому це міф, а також розвіємо побоювання, що зареєстрований у квартирі родич зможе відібрати у власника квартири. А якщо відео корисне, тисніть лайк, поділіться та підпишіться на мою сторінку та телеграм-канал, буде цікаво. Міф перший. Страшна і всевладна прописка. Одразу всіх заспокою, в нашому законодавстві немає поняття прописки. Це суто радянський витвір для контролю за громадянами. У дві тисячі третьому році прописку замінено терміном реєстрація, що означає просто позначку у паспорті про ваше місце проживання. І ніяких підстав для набуття чужого житла у свою власність не дає. Продати своє житло може виключно його власник, а не якась зареєстрована там особа. Ба більше, щоб продати житло, власнику геть не потрібна згода тих, хто у ньому зареєстрований. Міф другий. Зареєструвався у житлі, отримав право на його частку. Факт реєстрації у квартирі або будинку не наділяє правом власності на нього. Ні на все житло, ні на половину, ні на якусь його частку. Крапка. Навіть факт вашого тривалого проживання в чужій квартирі не зробить вас власником якоїсь її частки. Це так не працює. У жит-, бо у житла є офіційний власник, який володіє ним на сто відсотків. І з першого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року власник житла взагалі уповноважений виписувати осіб самостійно без її згоди у позасудовому порядку, як то відбувалося раніше. Зокрема, закон про надання публічних послуг щодо декларування та реєстрації місця проживання в Україні прописав, що власник житла приватної форми власності має право звернутися із заявою про зняття з обліку, тобто реєстрації повнолітньої особи, місце проживання якої зареєстровано або задекларовано в житлі, яке йому належить. Міф третій. Хтось може прописатися і претендуватиме на ваше житло. Ще раз підкреслюю, реєстрація в житлі наділяє вас виключно правом проживання у нього, а не правом власності. Останнє є виключно у його власника чи власників, які набувають таке право на підставі факту державної реєстрації їхнього права власності на нерухомість і отримують правоустановлюючі документи на житло. Без згоди власника ви В жодному чужому житлі не зареєструєтесь. А якщо вас прописали з його згоди, то ніяких прав на житло це вам не надало. Коли власник продає житло, всі зареєстровані в ньому змінюють місце реєстрації. Ніякий домовик до нових власників не переходить. Висновок. Реєстрація особи в житлі не дорівнює її право власності на його частину. Най-, наявність у вас, як у власника, офіційних документів на право власності на житло – ваша гарантія, що ніхто його у вас не відбере. Корисна інформація, ставте і підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.